Донедавна українські армійці мали на озброєнні лише радянську техніку. Натомість після повномасштабного вторгнення наша армія отримала сотні одиниць західного озброєння, яке є у рази ефективнішим та влучнішим за радянське. Розрахунок гаубиці М777 на передовій щодня знищує особовий склад і ворожу техніку рашистів. Тож про нелегку роботу і життя на фронті українських артилеристів далі у сюжеті військового телебачення.
Ми би так могли би випустити зараз снарядів 100.
Щоб їх вони побільше сюди починали лізти, щоб їх більше лягало.
Тому нас не істребить, не знищить.
Ой.
Все до нас.
Ой!
Хорошо, що не поїхали, бо тому що впав прямо на поле.
На передовій українські військовослужбовці не баряться з відповіддю. Буквально 5 хвилин для наведення і по рашистах відпрацьовує гаубиця М777 155-го калібру.
Все починалось до 20-ї. Потім в Миколаївській області віджата мста трофейна з віджатим БК. Починали нею них валити, а потім вже зараз. Зараз вже виходить на топорах. У мене мста і сімерки наравні йдуть поки що.
В неї такі плюси, що вона дуже точна. Вона дуже точна. Ми були з трьох пострілів знищували дві цілі.
Українські воїни відпрацьовують по цілі за вказівкою аеророзвідників, які надають точні координати ворога. Аби не втомлюватися, у воїнів на вогневих позиціях що 3 дні відбувається ротація.
Ну, типу, ми стоїмо, там інша бригада приїжджає, типу, ну, інші хлопці приїжджають, типу, 3 дня ночують тут, чергують, потім ми 3 дня чергуємо. І так всі міняємося.
Дивіться, 90% все молодіж. У мене самого син зараз під Бахмутом, третій штурмові.
На фронті кожен розуміє, що воює за свій дім, і у всіх одна мета.
Максимальне знищення такої нації, як Росія, це максимальне знищення їх, тоді буде перемога, поки ті совдеповські мозги не будуть роздуватися по просторам нашого світу. Тому що там не нація, там живуть такі іменно от шакали, які взагалі в них немає нічого людяного.